З цього краю ми в'яжемо вертлюг, на нього потім буде одягатися ця матня з поводками. Як в'яжеться повідець на корейську оснастку? Ось, оцей повідець повинен бути біля 13 см від гачка до гачка. Тому трохи з запасом херачимо кусок лески собі і прив'язуємо одразу другий гачок. Так, відміряємо. Отак 5 десь повинен бути один. І цей отак на такій відстані там десь 7-8 см вийде. Все, зав'язали. Зав'язали і забули. Щоб потім зв'язати повідець, треба що зробити? У вертлюжок вставляємо леску. Потім з цієї петлі робимо удавочку. Ось вона. І в цю удавку потім вставляємо ці два гачка. Хуяк, хуяк. Тримаєш так, щоб вони були, ну, на правильній відстані, як тобі треба. Вирівняли їх біля них, щоб було біля 2 см. О, і зажав. Все, корейська оснастка готова. Кайф, блядь.